Всім привіт! В даному відео ми будемо додавати картинку до нашого вулика. В минулих відео ми тільки додавали текст і опис, а в цьому ми ще додамо картинку. І так, йдемо в наш файл, а точніше екран наш Edit List Hive Screen. Ось тут для редагування списку вуликів. І ми бачимо у нас іконку зверху картинки. Ось у нас є padding 5. Давайте один поставимо, наприклад.
Так, для початку треба додати ось ці куски кода і в ці файли, де я вказав ссылками. Ось один, це другий файл і кусок кода. І також цей самий Gradle файл, версію треба вказати 21 мінімально. Так.
Ну, ми вернемо його, цей bottom 5 назад. Так, зберегли. І так, додаємо child, material button. І сюди нашу іконку image. Додаємо ось цю іконку. Розмір у нас 70, можна зробити, наприклад, 50 чи 20, 20, наприклад. Вона геть малесенька, тому ставимо десь 70. Так, є. Далі. Це вже наш шаблон. Тема нашої іконки. Так, далі. І є в нас onPressed, тобто, коли ми нажимаємо, ми визиваємо нашу pickImage from gallery функцію. Вона у нас тут ось знизу прописана. Це future. Далі наша функція, асинхронний запит йде. І йде в нас запит на отримання з галереї. Pick image, image picker. Вверху ми підключаємо нашу бібліотеку, імпортуємо image picker. Ось вона у нас. Також потрібно буде імпортувати dart.io. От. Так, імпортували. Далі. Далі, де це ми, так кажуть, ділися. І так, йдемо в нашу функцію. Йде запит в image picker і в Image Source Gallery. Коли ми нажимаємо, нам відкривається ось така от галерея наша, де ми можемо CD-карти вибрати ну, чи з загрузок. Сюди я закинув, просто взяв з комп'ютера і перетягнув таку картинки. От. Ми їх так. Перетягнув картинки і все. І вони в мене появились в Downloads в моєму середовищі. Так, вибираємо картинку, пишемо обов'язково саму назву вулика або номер вулика і зберігаємо. Після того, як ми нажали "Зберегти", у нас помилка, бо WebPage тип формату не той, що потрібен. У нас тільки формат іде. Зараз відкриємо. Request, де наші реквести? У нас тільки повинні тип формату йти PNG, JPG і JPEG. Іначе не пропустить. Ну, як ми бачимо, у нас response 500 вернуло, що валідацію не пройшло. Так. Давайте цей не будемо брати, а візьмемо ось цей файл. Так, зберігаємо. І він у нас додався. Окей. Так. Ми, виходить, вибрали на цьому етапі наш файл з нашого, ось звідси, в общем, з нашої галереї. От. Після цього ми перевіряємо, якщо він не 0, то якщо він 0, то вертаємо. Якщо не 0, то ми записуємо в глобальну зміну select image. Ми її оголошуємо ось тут зверху. Ось, це буде файл.
От, select image. Далі. Записали, виходить, в setState ми цю зміну от сюди. І тепер вона у нас доступна по всьому файлі. І сам файл записали цю зміну. І з цієї зміни ми передаємо в наш, получається, floating action button. От. Коли ми нажимаємо, ми це не візьмемо, бо там, коли ми нажимаємо "зберегти", ми ось тут вже і передаємо наш select image. Тут ми передаємо ось цю назву, потім hive text, тобто наш description, ну, описання наше, опис, і select image. Ось цю картинку. Після того, як ми передали, от, воно вернуло нам в list список ось сюди, result. От. І ми тут ще додали одне поле. Ну, один ключ image і значення 2. Тому що в нас, давайте глянемо в наш result new. Ми побачимо, там у нас от result new. Ми побачили, що в нас є. Ну, це вже останнє, де наше от. Ми бачимо масив. Ось він такий квадратними дужками відкривається масив. Це значення з ключом 0. Тут ми нічого взагалі не передало з ключом 1, але воно якби пусте. І третім ключом, навіть другим ключом, бо масив вважається з нуля. Ми якраз передали ось сюди result new ключ 2, якраз оцей наш файл, нашу картинку. Після цього ми передаємо нашу картинку у запит add Hive. Він знаходиться у нас в Hive сервісі. Ось у нас add Hive. І ми тепер трошки переробимо нашу form дату. Ну, порівняно з минулим відеоуроком. У нас спочатку формувалась form data нова, а потім вже ми додавали наші значення. І так, по-перше, ми записуємо файл і беремо його з нашого путі, який вказаний в даному випадку ми передали ось з ключа 2.
Ми передали його в addDataImage. От. <clears throat> Записуємо в змінну файл. Далі. Створюємо нову змінну FormData і викликаємо FormData from map. Ми формуємо мапу таку, де передаємо number, text і image. Якщо ми глянемо в наш запит, який ми повинні сформувати, то в нас йде multipart передача даних, post запит, і тут number, і text. Ну і тут повинно бути ще одне поле image. І тип даних, отут у нас файл. От, ми вибираємо якийсь там файлик і типу відправляємо. Вот. Ось такий у нас запит якби повинен бути сформований. От, image ми формуємо з нашого файла, ось цього, що ми отримали. Передаємо шлях до нього і передаємо ім'я нашого файла. Після цього ми робимо запит уже на backend. Йде по запит, create, URL, form data. І обов'язково треба передати headers content type multipart form data. Іначе в нас буде 500 і воно нічого не збереже. Ну, а далі воно вже передається нам в модельку нашу, там обробляється і вертається. От. Ось так, якби воно і зберігається наш файл на backend, і ми його бачимо тут. От. На цьому все. В наступних відеоуроках треба буде вам ще показати, передати редагування, ну це вже віддільно. Якщо є картинка, то треба її вивести зверху, і якщо можна, щоб її було змінити, вибравши з нашої галереї. Також можна вибирати не тільки з галереї, наприклад, додати тут збоку ще кнопку камера, зробити нову функцію на цю кнопку і вибрати замість галереї, вибрати камеру. По суті, такий самий буде. Давайте от зроблю вам і покажу. Ось так воно виходить. Збережемо. Так.
І давайте додамо. Вибираємо, і в нас камера появиться. Спочатку вас запитає доступ до неї, ви нажмете да, да, доступ є. І після цього вже у вас появиться камера, можна зняти, окей, все. Ми зняли фотографію з камери. З допомогою цієї бібліотеки image Picker і камера. Так, я буду вибирати з галереї. Та й все. Ми камери додали нашу картинку. На цьому все. Ждіть наступних відеоуроків.